Я постараюся зараз не плакати. Просто слів немає для того, щоб вас підтримати. Їх просто немає, їх бракує. І жодне слово, яке б сьогодні не прозвучало, воно, ну, на жаль, просто пусте. Я щиро дякую пані Наталі, я щиро дякую Міжнародному центру цінності за те, що вони дуже багато роблять для фронту, для вас, хлопці, шановні, милі, рідні наші захисники. Вам просто рівних немає на всій землі, немає, хлопці, щоб ви це знали. Так, як ви захищаєте свідомо нашу землю, нас всіх, то просто, я думаю, що ну, жодна нація просто немає таких мужчин славних і дівчат так само. Я знаю, що ви дуже просили пісню, якій вже тридцять років. тридцять років ви полюбили цю пісню, і вона, на жаль, писалася, не на жаль, вона писалася не для таких подій. Мені її так само дуже важко сьогодні співати, бо я бачу ваші очі і дуже багато концертів маю перед хлопцями. Буваємо там, де нас допускають, біля нуля, за те, що, знаєте, дуже дякуємо військовим за те, що вони довіряють нам і кажуть, що пісня дійсно лікує. Я сьогодні заспіваю цю пісню «Сину, ангел мій» разом з вами. Хочу, щоб ми разом, знаєте, як сьогодні прокричали душею, щоб кожен, кожна душа почула. Я зараз слухала ваші слова, і, ви знаєте, вони співзвучні з тим, що у мене в душі коїться. І віра у мене є, да, в те, що без любові, без надії, без віри, ну ми не люди. Ми бачимо тих нелюдей, які сьогодні так знищують нас, українців. Нас знищують, і ми це розуміємо. Нам не треба впадати у відчай, тому що ми теж робимо ворогу дуже велику користь, коли ми починаємо переставати вірити і починаємо плакати. Тому, жіночки, жіночки мої хороші, для наших синочків, для всіх зараз цього залу, давайте разом заспіваємо цю пісню «Сину, ангел мій», щоб він почув, відчув, що його тут чекають.